Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Запрошую вас в мою подорож. Ми приїхали в Коста-Ріку. Це наш перший день. І зараз ми йдемо, це зі сторони Карибів. І зараз ми виходимо до океану. Океан це Атлантичний. Ми тут пробудемо дві неділі в Коста-Ріці. Кожні три дня будемо міняти місце, тому буду ділитися з вами цікавинками. І також будемо відшукувати орхідеї, тому що Коста-Ріка дуже-дуже славиться своїми орхідеями. Ой, яка краса! Яка, яка краса! Так, тут, поки ми йдемо, хочу вам <laughs> показати, може, не. Ось це в нас росте кокос. Кокосик, а тут ось, дивіться, квіточки. Ой, хочу вам показати. Квіточки, отакі мухи їх запиляють. І потім виходять, виходять ось такі міні-міні кокосики. Ну, а фото, е, ось такі невеличкі квіт, квіточки. І потім потихеньку достигає наш кокосик. Ой, так цікаво, тут прям кокосова пальма. Ось такі здорові, все більше, а там, дивіться, які. Це вже більше, ніж футбольні м'ячі. Здоровенні. Надіюсь, вони мені на голову не впадуть, бо наша подорож швидко закінчиться. Так, я так виходимо, виходимо до моря, до океану. Так, цікаво. Оце все кокосові малі дітвора. Тут не можна купатися, бо дуже великі волни. Також тут є е, як їх, акули, баракуди, тому тут зовсім зовсім ніч, нельзя. Пісок у нас тут чорний, ось такий пісок, ну як чорний, да, він чорний. Так, може вам не чуть, ну дивіться, які волни. Море неспокійне. Ми більше будемо купатися на Тихоокеанському морі. Ну, а тут все одно подивитися. Дивіться, яка краса.
І на цих пляжах, ну зараз не сезон, на цих пляжах якраз е, черепахи морські відкладають е, яйця, щоб потім було потомство. Ось дивіться, так подивимося з цієї сторони, така прибережна зона. І ось так, така краса. Ми приїхали учора. Ну, вчора ми, ми були в столиці Сан-Жозе. Ну, приїхали дуже пізно, та, тому о, дуже, тим паче, е, із Францією сім годин різниці. Е, щоб ви розуміли, ми вилетіли в понеділок дев'ятого числа із Парижу о десятій годині ранку, а прилетіли ми сюди е, Сан-Жозе о п'ятнадцятій годині, також в понеділок дев'ятого числа. Ось так вийшло. Тому треба було адаптуватися трошки. О, і щоб, щоб у нас трохи свіжіші були. Сьогодні ми переїжджали на, Атланти, на Атлантичний океан. Це місце називається Лагуна де Тортугеро. Тортугеро – це, за що і кажуть, тортю. Ем, так що тут е, нічого, нічого нельзя брати із, знаєте, як у нас ракушки собирають, чи що, взагалі із пляжів нічого нельзя брати, від слова зовсім. О. Так що сьогодні пасмурно, ну то й добре, <laughs> буду привикати потихеньку. Ну, краса, Боже, як воно заспокоює, так гарно. Ой, краса. Ну, буду робити невеличкі такі відео. Надіюсь, вам буде цікаво. А ні, то це буде мені на згадку. Потім буду дивитися і ностальгувати, як було добре. Так, дівчата, вертаємося з пляжу. І ось тут я знайшла першу орхідею. Вже темно. Так, ось так, ось така вона. Зараз включу, включила трохи світло і дивіться. Ось така вона мінічка є. Тут уже відквітло, а тут ось буде відкриватися. Як по мені, я так думаю, це більше щось енциклія. Не думаю, що це дендробіум, хоча так, якщо подивитися, більше схоже на дендробіум. Ну, не знаю, відкриється, тут уже ось Бачите, запилилось. Ну, не сьогодні-завтра відкриється. Вернемось до неї, подивимося, хто ж тут такий цікавий буде. Так що першу орхідею ми з вами знайшли, а потім будемо гадати, хто і як. Ось так вона оплела дерево. Ну, в общем, краса. Так що ждемо. Ждемо, я вам покажу, хто ж тут відкрився. Ідемо далі. І що я бачу? Що я тут бачу? Дивіться, хто тут у нас квітне. Я підпишу. Це те, що я бачила, дивіться, який віник. Це те, що я бачила в Ля Канопи. Казала, що я хочу її купити. Ну так я туди й не попала. А тут уже темно, з підсвіткою. О-ла-ла-ла-ла. Це наша друга знахідка. Ну, красунька. Так, ось цю, вона тільки розквітла, покажу поближче. О, щоб ви знали, в Коста-Ріці їх, їхня національна квітка – це катлея. Так що, чого-чого, і вони дуже тут занесені, дуже їх оберігають, так що не знаю, чи зможу я щось собі привезти, чи ні, але дуже хочеться якось щось взяти. Ну, буде видно. Дівчата, ходила, ходила, дивіться, що я знайшла. Хостишя або анциклія. Не знаю, як її тут називають. Уже темніє. Ну, хочеться дуже поділитися. О, це взагалі щось висить. І ось тут. Дивіться. Опля. А там воно вже ні, не видно. Клас. Це я тільки п'ять хвилин тут побула, а вже скільки всього знайшла. Дивіться, це вже запилені. Ай, клас. Клас, клас, клас. Красота. І отам обплило все на світі. От що значить, коли вони в природі ростуть.